На посаду поліцейського претендували чотири тисячі дев'ятсот кандидатів. У підсумку відбір у тернопільські патрульні пройшли тільки двісті дев'ять людей. І саме від них містяни почули присягу дванадцятого березня.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України.
На охорону закону в Тернополі від суботи стали сімнадцять екіпажів патрульних. На театральній площі усі, хто пройшов відбір і десять тижнів підготовки. двадцять чотири людини серед патрульних служили в АТО. Під час церемонії колишніх військових нагородили відзнаками.
Нагородити орденом честь і слава Алтуніна Євгенія Андрійовича.
Із складанням присяги правоохоронців привітала голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе.
Мы сегодня представили двести молодых ребят, которые пришли служить в полицию. Это важно, потому что они должны выполнить только один долг перед народом и перед жителями Тернополя. Поздравляю, вітаю!
Чверть від складу тернопільських поліцейських – це жінки. вісімдесят відсотків патрульних мають вищу освіту. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.